У серії "Моя подруга Конні" новинка "Конні і любовний лист". Я впевнена, що ваші дівчатка читали попередні всі книги про Конні, та вони навіть, можливо, виросли з тією веселою дівчинкою Конні. Тому їм буде цікаво і пізнавально, і якось дуже психологічно та педагогічно правильно почути про перші почуття з уст своєї подруги Конні. Отож, що це за книга? У класі, де навчається Конні, спалахнув вірус кохання. Всім класом літають записочки і з'являються багато парочок. Тим часом з Конні починають кепкувати, але адже вона постійно ходить до школи і вперед і назад зі своїм товаришем та сусідом Паулем. Ось він, до речі. І однокласники починають жартувати, називати їх закоханою парою. Конні обурюється, ображається, вона говорить до Пауля, щоб він більше не ходив за нею, щоб він тримав дистанцію 100 кроків. Пауль засмутився, але що робити? Тим часом найкраща подруга Конні Анна, ось Анна, отримує любовну записку. Вона отримує любовну записку, дуже цим пишається. І Конні починає заздрити, адже весь клас закоханий, всі отримують записочки, і лише вона одна, самотня, ніхто її не любить. Але вона насправді і не знає, як це бути закоханим. І вона запитує своїх батьків, що це таке бути закоханим. Мама і тато їй розповідають головні ознаки цього, і вона записує ось такий аркушик. Закоханість – це когось дуже любити, бути схвильованою, завжди про нього думати, радіти, коли він поряд, і коли в животі дивно поколює. Цей пункт насправді найбільше її здивував, адже Конні поколювали в животі лише після газованої водички. Наступного дня наша Конні дізнається ще одну величезну таємницю від товаришки пані Сандулеску, що коли та була молода, вони з подружками робили таємничий такий напій кохання. Для цього треба було взяти, записуйте, дівчата, банячок і туди покласти 7 червоних інгредієнтів.
Наприклад, полуниці, червоні цукерки, вишневий сік, червоний буряк. Але треба, щоб було 7. І тоді це все варити і помішувати в горщику 7 разів вправо, 7 разів вліво, охолодити, налити суміш в склянку, з якої раніше пили двоє закоханих, а потім випити напій кохання одним духом. <coughs> Тож Конні вирішує теж таке зробити варево, і що з цього всього вийшло, які вона давала інгредієнти, можете лише побачити за цими ілюстраціями. А потім починається ще цікавіше. Потім починаються інтриги, розслідування, викрадення листів, та навіть Конні вирішує написати сама собі лист, любовний лист. І ця вся історія завершується відновленням дружби між Конні та Анною, це важливо, та можливою закоханістю таки із Паулем. Тому що всі питання, які написала мама, весь це ознаки закоханості, майже такі вони і є. Ти мене сильно любиш? Пауль ствердно киває. Ти схвильований? Ще як. Ти часто думаєш про мене і радієш, коли я поруч, допитується Конні. Пауль знову киває. Йому не треба довго думати. Тебе поколює? Що? Тебе поколює в животі, уточнює Конні. Ні. Пауль розгублено дивиться на неї. Без поколювання кохання не буває, рішуче каже Конні. Шкода, розчаровано зітхає Пауль. І раптом в нього з'являється ідея. Можливо, поколювання буде, коли ми будемо цілуватися. І врешті цей перший поцілунок відбувається. Адже весна – час першого кохання, і, власне, ця книжка для дівчаток, це, напевно, молодша. Так, це молодша школа, бо адже Конні навчається зараз у 4 класі. І такі основна інформація про любовні листи, про любовні записки, про те, що означає ходити з хлопцем та як це бути закоханою у книзі із серії «Моя подруга Конні», «Конні і любовний лист». Юлія Бьоме, навчальна книга «Богдан» рекомендує.